Нижнє Солотвино, село, яке знаходиться посередині між Ужгородом і Мукачевом. Кажуть, що тут добувають найсмачнішу дику воду на Закарпатті. Того беру вас із собою на міні-екскурсію, де ми з вами наочі увидиме завод «Крайна». Зустріне легінник Ваня, який тут все знає, розкаже і вкаже нам. Все ся начинать із свердловини. Ото є серце, золота жилка, яка постачає нам воду.
Кличе ся вона диков, то што туй свердловина дає воду сама.
Туй не є ані одного насоса, нич абсолютно ся не каче. Колись давним-давно туй были згаслі вулканы, і через то вода «Крайна» унікальна. Далі ми з вами знаходимося у залі для бесідування. Увиділи туй золоті рибки і міні-музей із фляшками. А ще вітрину з породами, через які проходить вода. А далі найінтересніше. Вдіваємо халати, миємо руки і відправляємося на лінію розливу. У мене таке чувство, що попала у кіно, а навкруг мене твориться щось нереальне. Никайте. Туй є сякі пробірки, які сяк оп-оп їдуть, і пак їх роздувають під тиском і робляться фляшки. Пак ся наливає смачна вода і ліпиться наклейка. І так сі фляшечки чимчикують, збираються в ракаші, запакували сьме і повезлися котра кади. Поза цих всіх розказів мене кортить напитися тої дикої води. Ваня вже наляв ми, так що куштуємо. Вода дуже файна, чиста, такої, якби не попестили в роті. Ще тут на території є бювет, де ви сі сяк на Жигульови приїхали і за максимально символічну плату 2 гривні за літр можете набрати воду. Екскурсія була максимально інтересна, я ки чесно не знала, що про просту воду мож тулько розказати. Ви мусите попасти гем на екскурсію, бо це дуже інтересно. Ви то маєте увидіти самі вживу. Завод називається «Крайна дика вода Закарпаття», а знаходиться у Нижньому Солотвині. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?